Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь новини на телеканалі «Телефакт». Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Святково й зворушливо відзначили завершення навчального року в Самбірському ліцеї «Лідер». Останній дзвоник став символом прощання з дитинством для шістдесяти п'яти випускників. Зранку на подвір'ї ліцею разом із педагогами, батьками та гостями шкільна родина урочисто відкрила нову сторінку їхнього життя. Усмішки, хвилювання, квіти та стрічки. Створили особливу атмосферу, сповнену світлих мрій та сподівань. Особливою миттю став урочистий вихід випускників, хвилюючий і символічний.
В залі тихо не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться помалу вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і проплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз.
Прозвучав державний гімн України. Ведучі оголосили про початок урочистої частини. Зі щирим словом до присутніх звернулася директор ліцею Любов Мосійчук. Вона подякувала педагогам за віддану працю, батькам за підтримку, а випускникам побажала щасливої дороги у доросле життя. З теплими словами підтримки і настановами до випускників звернувся секретар міської ради Олег Онищук. Духовне благословення на світлий шлях молодому поколінні дав отець Дмитро Синейко.
Я вам щиро побажаю не занедбувати зустрічі, відносини, стосунки між собою. Цього року мій випуск з семінарії зустрічається вперше за п'ятнадцять років. А де були чотирнадцять, тринадцять, дванадцять років випуску? Їх не було. Я вам щиро бажаю плекати стосунки, адже у вас було кохання в класі, в класах, правда?
Були і токсичні, можливо, стосунки, не, не лагодили між собою, але з часом це все лікується. Бог лікує. Я вам щиро бажаю на наступний рік зустрітись, через рік зустрітись разом, ще через рік зустрітись, кожного року зустрічатись, плекати, берегти відносини, бо наш Бог є про зустрічі, про відносини, про любов. І не просто зустрічатись, щоб посвяткувати. Привезіть з собою фотографії, відео, зробіть такий вечір пам'яті хороших спогадів, сліз і радощі, і піднесення. Це дуже-дуже добре є. Так відтворити Бога і присутніми між собою. Я вам щиро бажаю і буду за це вболівати, щоб між вами далі були, між однокласниками, після вашого сьогоднішнього випуску зустрічі, відносини, приємні миті і спілкування. Хай Господь помагає. Щасливо!
Після урочистих звернень ліцей вшанував пам'ять полеглих героїв України хвилиною мовчання. Над усіма в ту мить панувала особлива тиша, спільна молитва за мир. Святкова програма продовжилася яскравими виступами учнів. У піснях звучали слова про єдність, надію, мир та любов до рідної землі. Танцювальні номери додали радості, а кожен виступ пронизувався щирими емоціями. Кульмінацією святкової частини став зворушливий танець випускників, щирий, емоційний, прощальний акорд їхнього шкільного життя.
I just woke up from a dream when you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time was through, I wanna hold you just for a while. And die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. Ooh, lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. I love the all you want, we're fighting for.
Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, the city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will. I know you will. I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? You've seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face and electric soul. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful?
А далі найемоційніша частина – сльози на очах, щирі обійми, прощальні фото на згадку. Молодші школярі символічно надали останній дзвінок випускникам на щастя, на долю, на світлий шлях. Завершилося свято під синім небом, яке після вчорашньої зливи подарувало тепле сонце. І хоча шкільні роки вже помахали рукою, цей день залишиться у серці кожного назавжди. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!